Вань, тобі премія.
Владимир. А. Га-га-га. О Боже, тут же ж є олія, олію ж їсти не можна.
Ой, тобі зараз понаписують зошники. Варто чи ні, жити без тебе.
Варто чи ні жити без тебе.
Та дай я людям покажу, що воно таке.
Та хай куплять і спробують.
Доброго дня, з вами НаЇдалоВО.
І сьогодні в нас ікра.
Жіночка попросила купити баночку, і я купив всі, що знайшов у нас в місті.
Тому бери щось смачненьке, і ми починаємо дегустацію.
Це є найулюбленішим сніданком моєї дружини, філіжанка кави і хлібчик з такою намазочкою.
Це ікра атлантичних риб з мідіями та чесником у соусі пастеризована, торгова марка «Варто». Пахне молоком і коровкою.
Серйозно?
Да? Я не знаю, мені рибою не пахне. Ну, є трошки рибний запах, ну перше молоком пахне, вершками.
Ні, пахне, пахне соленими вершками, так.
Угу. Ні, ну запах приємний.
Ні, молоком, прям молоком.
Молоком, прямо коровкою пахне.
Що ви туди намішали?
Вершки, мабуть, якийсь вершковий соус. Так а дай мені на що? Ну ладно, я так спробую.
Ось що, для сліпих лежить.
Ну, не... Ой, гірчить трішки. Це з оселедцем. Ну, яка вона з оселедцем? З оселедцем, мабуть, така є.
Ну, прикольна текстура. От. Ікра, як ти її кусаєш, вона така тріскає.
А, не знаю, мені, мабуть, будуть усі смачні, бо я таке люблю. Ні, з хлібцем уже і не гірчить.
Гіркоти я не почув. Зовсім.
Смачна. Якщо без нічого, солонувата, якщо з чимсь гарна.
Ну, з хлібчиком.
Часнику не відчуваю я зовсім.
Та оселедця, я б не сказав би, що я відчуваю прям смак. Така кремова, ніжна, солонувата.
Рибний, просто е, рибний смак е, з вершковим смаком, навіть не міді, нічого.
Ну, не знаю чого, але мені хочеться поставити цьому дев'ять з десяти.
Я ставлю вісім, залишаю ще бали для наступних смаків. Паста пастеризована з ікрою океанічної риби та кальмаром.
Торгової марки варто. Кальмаром. Там не було нічого на смак.
Теж так само пахне молочком.
Ну, не знаю, мені цей запах от чомусь не так молоком пахне, що прям хочеться його випити. Я дуже люблю молоко, а якось недобре.
Не так. Ну, от в ній є якась, все одно є така легка гірчинка.
Тут більш рибний смак.
І в, ту, і в тій, і в тій однакова.
Тут гірчинка є, тут прям да, в тій я не відчув.
Чесно, там мені смачніше.
Та набагато смачніше мені. Але тут чомусь я відчуваю часник, хоча тут нічого не написано.
Тут кальмар, <laughs> а не часник.
Ча- Кальмара смаку зовсім ніякого нема.
Дай я ще спробую.
Це максимум від мене п'ять балів.
Я шість поставлю.
Кальмарового смаку немає, консистенція трішки гірша, ніж в минулому. Я не знаю, от щось не зайшло.
Так, наступна паста з ікри оселедця і корка з м'ясом краба, торгова марка «Варто». Мені подобається, що вони легко відкриваються. О, це плотніше.
Це прям...
Це, оце нормально. Тому ми за високі бали поставили. Бо це, от, от, оце те, що я люблю. М, Більш насичений смак у неї.
Угу. Згоден.
І тут відчувається, що тут? Краб, креветка.
Ну, я б сказав би, мені відчувається червона солона риба.
Хотіла сказати більше мені. Креветка мені більше пос- Ну, щось таке так, мені смачно. І тому я ставлю за неї вісім балів.
Шість.
І наступна ікра оселедця з креветкою в соусі, торгова марка «Варто». Так, це з креветкою, та мені на смак була більше з креветкою. Щас дізнаємося. Ну, ці вже не пахнуть так молоком. Хоча одна і та ж сама фірма.
Ой, тут мені взагалі якийсь запах. От воно так само таке плотне-плотне.
Давай бігом. Я вже хочу їсти.
На, куштуй.
Та-та-та.
Частину на хребет.
Тут більше ікри, там більш воно як намазка якась, а тут більше ікринок попадається в цій.
Так, набагато більше ікри.
Шматочки креветки є.
Де?
Є, ну я ось взяла прямо повна сама одна креветка. Ну, оце такі великі шматочки, то креветка.
Угу, океанічної.
Ні, а ти що хотів, щоб там ціла креветка була?
Це все робиться за счет ароматизаторів.
Ой, мені смачно. В смислі, ну дивися, воно шматочки великі.
Да.
Ось тут ікра і ось великі шматочки, ось, бачиш?
Ну, хочеш вірить, вір.
Я вірю.
Смак копченості. От мені чогось звідкилясь взявся, не знаю чому. От мені здається, що чимсь воно там трошки є.
Ні, мені, мені подобається цей баланс солодкості і солоності у них.
Да, гарний баланс, смачно, тому я ставлю
Вісім теж.
шість.
Так, ікра оселедця зі шматочками копченого лосося в соусі, торгова марка «Варто».
Ні, таке саме плотне. От. Всі три банки різні смаки. Та, я бачу, які шматочки, вони червоні.
Ціле шматіще.
Обріз лосося.
М. О, це прям відчувається так. Копчений лосось. Смаку все те ж саме, тільки з додатком лосося.
О!
І копченість є.
Копченість дуже сильна. І ця вершковість.
Диви, ти подиви, ти подиви, який шматок.
На смак вершковість, прям, ну воно таке аж.
Що? Щас, увага.
Оце все шматочок лосося
Із оцих всіх, що ми куштували, тут найнасиченіший смак. Тут прям і копченості багато, і шматочки лосося, і дуже-дуже воно таке насичене і солоністю, і смаками, і всім.
попадаються. І воно ніжніше по текстурі, чим ті були дві.
Там
І тому я ставлю за неї дев'ять балів.
також дев'ять поставлю. Варто чи ні жити без тебе?
Варто чи ні жити без тебе?
Своя лінія, а тебе.
Так, давай куштувати, поки я пам'ятаю смак креветки. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою, пастеризована торгова марка «Своя лінія». Ого! Ця трошки тяжче відкривається.
По консистенції ця, ні, ця більш повітряна.
Така ж сама.
Багато повітряних кульок всередині.
То Ікра!
Це яка то ікра?
Ага. В смислі, яка? З оселедця океанічного. М. Ні. Мені та більше сподобалася. Це якась з кислинкою, може вона...
Ця дуже, ця дуже повітряна, ну, не відчувається от смаку, вона дуже
Не зб... Ну, як вона... І, і, він є, він наче... Ну, там смачніше, там більш збалансовано.
там насиченіша.
А взагалі, кому як подобається. Може, комусь це буде добріше. Ну, і на мій смак ні.
О, зачерпнув солоне аж прям знизу десь.
Мені не подобається, що воно є трішки кислинка в ньому якась.
Копченості нуль, я б сказав би, на мій смак.
Мені вона наче з оселедцем з якимсь просто.
Мені вона ніяка. От я не знаю, якось, ну, дуже така. Якщо от сама перша була ніжна, то ця також повітряна, така ця, але ніяка.
Угу.
Ну, не, не
І тому ми поставимо свої бали, і це будуть чотири. Ну, ні, вона не гидотна, я вам мало не поставлю, чотири.
трієчка, може. Ні, трієчка, три. Це, це найгірше поки що із тих, що ми куштували. Три.
Паста з ікрою океанічної риби та креветками, пастеризована торгова марка «Своя лінія». О, це тобі сподобається.
Що?
Це такі, як ті дві перші.
Той самий запах. Да.
Точно, один в один.
Один в один, та сама хімія. Та дай я людям покажу, що воно таке.
Та хай куплять і спробують.
Своя лінія, може, не надо.
В смислі не надо? А хто тобі сказав, що дешеве погане?
Ну, перша була недобра. До перша була недобра.
Ну, була недобра.
Якщо ця недобра, то не беріть.
Mm.
Що?
Ну, вона, да, вона відрізняється по смаку, але ця ніжніша, вона така більш нейтральна, не солод, не сильно, не занадто солодка, не занадто солона.
Оця. Оця набагато смачніша.
Такий звичайний рибний смак з ікорочкою, з масличком, з якимсь збитим, щось таке.
Оце сім.
М-м, я п'ять поставлю.
Це от як ота сама перша банка і оця банка. Оці вони в один, а підожди.
Там смак насиченіший, чим тут.
Оцю я брав, да?
Мені більше сподобалось варто, чим своє.
Мідії в часниковому соусі, так? Сама перша.
Угу.
А ця креветка пастеризована.
Ну, тут креветки нема, до, до як у варто.
Вони по смаку однакові. Не там, не там.
Ні, не однакові.
Та я тобі кажу.
От давай поспоримо, не однакові.
Давай, беремо цю.
Я знаю, що ця, ця рибою штинить. Зовсім не така, і вона гір, гіркувата якась. Зовсім не така.
Та, ця ще більш кремова. Тому це дев'ять.
Ні, для мене це п'ять, мені варто сподобалося більше, ніж своя лінія.
дев'ять. А цьому тоді понижу вісім.
Ну, давай, водний мір.
Валь, тобі премія.
А. Га-га-га. Тут уже у нас продукт з ікрою риби і креветками пастеризований, торгова марка «Премія». Ой, я ж відклеїлася від баночки.
Да. Воно желеподібне, я б сказав би.
Це я не люблю, коли такі, як сильно не, роз... не масткі. Це сама солодка з усіх.
О, дуже десерт.
Вона трошки відрізняється від тих і смаком, і консистенцією. Це наче як збита, як піна така. Але це ж смачно, я не знаю, мені, вони мені всі смачні, головне, щоб в роті тали, розставали.
Креветку відчуваєш?
По смаку да, по консистенції ні.
Не відчуваю ні креветки, не відчуваю, ну, ікри риби.
Ні, я відчуваю по смаку щось, чи крабові палички.
<coughs> Ну, якесь сурімі, та.
Коротше, ні, я поставлю за це навіть шість балів.
Чотири.
Продукт з ікрою риби і лососем пастеризований, торгова марка «Премія». Ну, щось десь далеко пахне молочком, але не дуже.
Да, знову цей молочний присмак, запах, я не знаю.
Вершковий, мабуть, вершки якісь.
О, це взагалі воно навіть не чухається.
<laughs> Десертик.
Ну, прям видно, що воно з загущувачем якимсь.
Ну, все з загущувачем. Ні, це щось мені не дуже. Це із кислинкою з якоюсь. І плотніше, і в, і в роті вона так не, не дуже приємно в'яже, обволокує, я не знаю, як правильно сказати.
І гірчинка. Воно занадто твер... ну, не тверде, як це. Воно занадто щільне. І смак, якась гірчинка. Ну, це два.
Три.
Ніякого смаку лососю, і ікра тіряється, оця хрусткість.
І даже, да, на, да, я не звернула увагу, навіть крупинок не відчувається, як вона.
Тому що сама консистенція оцього.
Продукт з ікрою риби і копченою сьомгою пастеризований, торгова марка «Премія». Ні, підстраховочка.
Ні, воно трохи повзе. Ні, воно на конс...
Вся, вся однакова.
да, воно по консистенції, мабуть, все однаково.
Ну, якась однакова і на смак, і та, і та. Так, і тут вона дуже-дуже спінена, прямо аж пузирьки такі здорові.
Тут ікра хрустка.
Це саме смачніше, мабуть.
Бо тут копченість. Тут копченість додає смаку цьому.
Мабуть, так.
От із премії, з торгової марки, оця з копченим, з копченою сьомгою найдобріша.
Сама найдобріша.
Оцю б я б посовітував би вам взяти, спробувати, скуштувати.
Ну, я шість поставлю.
Четвірочка, от консистенція все губить. Ікра.
М, і корочка. А, є ікорка, а є ікра.
Ікра.
А чим вона відрізняється? З копченою сьомгою, з лососем.
Не знаю.
З лососем. Так, ми збентежені, тому що ми не розуміємо, в чому різниця.
Е, водний світ ікра.
І ікорка. Склад однаковий.
Що то, що то з копченою сьомгою.
Так, так що ми спробуємо і ту, і ту, і зрівнимо.
Ми скажемо, в чому різниця.
Чим вона відрізняється? Ікорка. Продукт з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою пастеризований.
Ікра, продукт з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою пастеризований. Молочний запах.
Ну.
У тебе тут, по-моєму, копченості більше.
Та не, я взагалі не чую копченості. Це більш молоком.
Ну, да.
Фу. Мені вже воняє все.
Запах, запах різний. Давай з твого тоді, ну.
Давай кожен свою висновок, а потім будемо зрівнювати.
Добре.
Солоденька, не гіркенька. Оце більш похоже, схоже, як була своя лінія.
Да, це солодка прям там. От мені консистенція не, не подобається, воно, блін, воно... Бем-бем-бем-бем.
Та мені не подобається, коли дуже повітряне, ото таке ріденьке. Як тобі, в общем, подобається, мені не подобається.
Копчену сьомгу відчуваєш?
Ні. Ні, якась копченість є, сьомги нема.
І я ні.
Це відрізняється, вона і по кольору друга. І це плотніше.
Угу.
Ще й кісточка попалась.
Це ж ікра.
І що? Це ж не...
Костлява ікра.
Це більш рибна на смак. Тільки не лососова. Чи сьомгова, яка вона сьомгова.
Копченість.
Тут більш шматочки попадаються, до речі. В ці, що ікра, більш шматочки попадаються. Ця більш е, кремова.
Ніяка. <laughs>
Угу. Мені ікра смачніша, ніж ікорка.
Оце шість.
Шість, так, я теж поставлю. Це п'ять.
Оце чотири. Тут хоч є насичений смак, що ти його намажеш на хлібчик, ну це ж саме ти не будеш їсти. Ну, ця прям буде цікавіша.
Ну, так. Ікра з лососем і ікорка з лососем.
Яка різниця?
Щас спробуємо. Ну, так, вона відрізняється і по кольору.
От запахи у них от.
Молоко мені вже не подобається. От як, мабуть, як коли не, не дуже...
Ну, це не запах молока, це якийсь.
Сухого, запах сухого.
А, сухого молока. О.
Додають же ж, да, ми ж читали, що сухе молоко є. І вже коли його дуже багато, отак як ми, то вже мені, мені вже не подобається.
О, ця менше пахне в голові, мені лучше. А це ікра, це ікра.
Так, у мене ікорка.
Давай твою ікорку одразу.
Щільна, але ніжна. Солона, солонувата. Ні, ну якщо на щось намазувати, то не солоне.
Ну, давай так, лосось відчувається. Вроді би щось схоже на солоне На солоний лосось, але дуже такий пересолений.
Щось схоже на лосось. Засолоний, накопчений оселедець, я б сказала.
Копчений оселедець? Це що?
Да, ну, ні.
Це, це скумбрія чи що?
Це саме солоніше з усіх, мабуть, що було.
Не знаю. У мене немає.
Нема слів?
Да, консистенція у всіх однакова.
Ні, це, а, тут і тут з- знову вже видно, що є якісь шматочки, в цій немає в ікорочки, а в ікрі видно, прям, що є якісь шматочки. Це ніжніше, не така желейна і не така солона.
Я надіюся, що водний світ най, найдорожча із всіх, що, що вона буде найсмачніша, але, скажімо так, ні, одна з варто була смачна, одна зі своєї лінії і одна ще звідкилясь.
Угу. А виявилося, що варто смачніше було мені. Ні, мені. В общем, які висновки? Мені ікра смачніша, к- к- краще.
Ніяка. Ну, от.
Це е, шість балів я поставлю.
Оце ікра. Оце шість, ну, п'ять, чотири.
Да. Ну, я так само поставлю, як і попереднє. Це шість, це п'ять.
Вони не відрізняють. Ну, от воно гидкого поки що нічого немає. З хлібом класно буде, точно. З хлібчиком, там, з тостом.
Ікорка з креветками.
Угу, з цілими.
І все, і все. <laughs> Просто ікорка з креветками. Ну, намальована картинка гарна, була б там хоч би одна така креветка. О, це саме світленьке, саме пухкеньке, мені здається. Я вже не буду нюхати, мені потім їсти не хочеться.
Оцей молочний запах. Ну так, да, це, мабуть, сухе молоко чи щось типу того, ну, воно...
<laughs> Як желешка.
От мені водний світ найменше сподобався саме, мабуть, через е, консистенцію.
Ні, ну воно як ковиряєш, не желешка, ну. Це саме смачне мені. Тут креветка попадається, прям шматочки.
Це не креветка, це скупчення.
То тобі так попалося скупчення, а мені попалася креветка.
Це скупчення ікри. Це може бути і не натуральна ікра, я не знаю.
Точно нас дурять. От, щось вже прозоре є, якісь краплинки. Ну, ця сама смачна мені.
Ну, можливо, п'ять балів за кремовість, за воздушність.
Я поставлю сім раз сама смачна із, із водного світу.
Водний світ мене зовсім е, розчарував. Кажи.
Нема що казати. <laughs> Мені, я не буду вже доїдати сьогодні нічого.
Висновки, думайте, чим снідати. Наразі,
Попадалися смачні, попадались менше смачні. Можливо, якби їх було не так багато, ми б краще оцінили смаки.
ну, да, під кінець було вже тяжко, з хлібцями, з чим ти да, не пробуєш, це вже отут.
Вже не хотілося зовсім.
Тому можете вибрати, спробувати ті, які нам найбільше сподобалися. Можете спробувати так само усі. Не забувайте ставити лайки.
Писати коментарі, це просуває.
Україномовний YouTube, тому що якщо ви цього не робите, це відео не побачать люди.
Не забувайте натискати дзвіночок, щоб бачити наші наступні нові відео.
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!
Наїдалово!